Проблема велика, дороги в жахливому стані по місту, ви це бачите, але є план, є розуміння і бачення, як і куди ми рухаємось. Хочу повідомити журналістам і присутнім, що на минулій комісії, на засіданні я сказав, що 3 мільйони є у нас на поточний ремонт доріг. Але там були, як з'ясувалося, іще рішення додаткові окремі сесійні з прив'язкою до вулиць, там по Шевченка, Соборній і так далі. Тому 6,9 мільйона. І нагадую, що в індексованих цінах на сьогоднішній день минулий рік це біля 20 мільйонів. Ну там 17 було, але ми їх індексуємо, хай буде 20. Тобто маємо 6,9 і 20 орієнтовно перерахунку, порівнюючи з минулим роком. Тобто працювати нам разом із управлінням житлово-комунальним, з депутатами Володимира Борисовича є куди багато. Ну, сьогоднішнього дня, Сергій Васильович, да, почали ми профілювання. Так? Понятно, Орлова наша головна, яку ми завжди профілюємо, страшна дорога, да, кусочок. Потім там Кармелюка, потім йдемо на Кварткоми, але прохання від керівництва, якщо можна, подивитися по Ржевській. Ну, що там можна, хоч підправити чуть-чуть. На сьогоднішній день є вже десь таке бачення переліку тих вулиць, які ми будемо робити. Хочу повідомити приємну новину. Ну, для багатьох тих, хто хочуть лишній раз когось там погризти. Да? Значить, що оці ями, які ми засипаємо, ну зараз я скажу про цю крихту, да, від фрезерування асфальтну. <clears throat> Значить, ями, які ми будемо ремонтувати, то у нас буде не поточний ремонт, а є там ліквідація ямковості з метою збереження дорожнього покриття. І якщо хтось буде звинувачувати, що там по 200 тисяч, ну не питання, то давайте будемо чекати тендерів 40 днів, давайте будемо їздити по цим ямам. Слідуюче, щоб повноцінно ремонтувати дороги, вулиці міста, потрібно, щоб середня добова температура була не менше плюс 10. Це норма. До речі, є в багатьох містах, я бачив своє положення, затверджене сесії про якийсь там регламент виконання дорожньо-ремонтних робіт. 10 градусів. По нашому <clears throat> календарю, те, що ми бачимо, погодному, да, все орієнтовно з 8 квітня. Тому на сьогоднішній день ні запустити асфальтний завод власники не можуть, тому що хто ж його буде брати, і це ж просто буде брак. Тобто асфальт можна навіть підігріти, є ж там самоскиди з підігрівом кузова, а дорога ж то холодна. І ту зв'язки ніякої не буде. Сергій Васильович, який робив ліквідацію оцих ямковості на дорогах, да, то він використовував емульсію.
Але також, щоб емульсія зв'язалася з покриттям, яке там є, з тою ямочкою, да, то потрібно також плюс 10 градусів. Тому на сьогоднішній день Сергій Васильович, тобі ж комунальник, виконує тільки підсипання оцих аварійних ям, які великих, скажімо, да, там 30 сантиметрів, 40 і 50. В Фейсбуці ви бачили реакцію народу, да, нашого. Одні відмивання грошей, неправильно, не так, а другі кажуть, ні, спасіба. Бо порізані колеса, розбиті машини, підвіска і так далі. Це теж нікому не потрібно. Питання, наскільки воно вроді так може протриматися, якщо нема дощової погоди, воно трохи тримається.
Чи день, можливо, на два, можливо, на три. Ну, ми усунемо, можливо, на 2 неділі, поки не буде дождю, ну, на завтра дощ передають. Ми усунемо просто ці ями, ну, тимчасово. І це всі знають про те, що ми усуваємо тимчасово. Я розумію, що дармова робота. Ну, але ж якщо нічого не робити, ну, ми розрубаємо колеса, моя техніка не може їздити, всіх мешканців міста не може їздити.
Та автобуси не можуть їздити.
Я розумію вас, ну, але ж от того, що ми утопчемо або втрамбуємо, це також буде дармова робота.
Та я на Черкаси їду, передача ось.
Якщо хто має бажання, ви можете провести як депутат, зробити цю дармову роботу. Ми можемо поділитися крихтою, мешканці міста можуть долучитися, доєднатися до виконання цієї дармової роботи і усунення аварійної, ще раз повторюю, аварійної ямковості. Тому що ями 30, 40, 50 сантиметрів спричиняють аварійність на дорозі.
По управлінню житлово-комунального господарства доручалося обстежити ділянки доріг, ремонт яких проводився у 2018 році, і в разі незадовільного стану оформити акти для проведення робіт із виконавцями по усуненню недоліків.
От, у нас є вже гарантійний лист і обстеження зроблено по Незалежності, по Кармелюка, по Соборній Малій і по Соборній Великій. Є по двох відрізках великі ділянки, які треба переробляти, і по двох малі. Але воно є, зафіксовано, і підрядник, значить, вже дав гарантійний лист, і з настанням сприятливих погодних умов ці роботи будуть виправлені. Є.
Обстеження по всім було ділянкам, чи ви будете ще продовжувати?
По тих, що робили.
По тих, що робили. Ну, вже всі завершені, так?
Іменно по тих, що робили.
Да?
Да. А область, та, що була замовником робіт по Трипільська, Уманська Незалежності, також провела своє обстеження разом з прокуратурою. Вони там також визначились з переліком, який буде перероблятися.